Так, котюньки їдять, це всього двоє, і ще є троє. Ще два рижика і мурочка пухнаста. Прийшла їм насипала корму, бо Люсі потрібно було зробити ревакцинацію оцій е, сіренькій. Лучку я вже зробила, а Люсіньки сьогодні день ревакцинації, ну і треба їх піддобрити, щось добре насипати, щоб то легше було зробити. Я не лікар, уколи робити не люблю, але що робити? Немає вибору. Тут дивіться, хто у нас сидить. Муха. Вона тут живе разом з ними. До речі, своїх котиків мушка наша не чіпає, да? Вона хороша, чемна собачка, але любить вкусняшки. Чужих котиків, яких підкидають маленьких, поки її не навчиш, вона може їх просто задушити. Вже таке було. Я не бачила, але сусіди говорили, що вона їх душить. Тож оці розумні люди, котрі думають, що треба їх в центр всі внести, дуже глибоко помиляються, їм тут смерть. Ну, і тут ж не одна вона, розумієте, да? Тут оці двоє їдять, інші заховалися. Тут наша Сімбуська, моя улюблена собака, це мама нашої Мони, яка поїхала за кордон. Сімба неконтактна. <laughs> Прийшлось дуже довго її зловити, щоб стерилізувати, але нам це вдалося. І мрію Сімбі про родину. Звісно, спочатку адаптація. Но вона мені нагадує Герду, вона дуже хороша собачка. От Герда теж до руки не йшла, а зараз лізе обніматися. На все треба час. Ну і треба можливість, щоб забрати і адаптувати її. А це наш Вульф. Ну перестань, муха! Це вона так каже, що їй не подобається. Чуєте, що вони сюди прийшли? Хоча вона зі всіма з ними тут живе. Вульф не молодий хлопчик, йому десь років п'ять-шість, його викинули цим літом до нас сюди, в центр міста. І так він тепер живе. Ось ці двоє. Муха і ось там гамнюк Кай, якому я не дозволила їсти котячий корм, бо він на голову вилазить. Муха! Муха! Ні. Чекайте, її посуну, бо вона дуже нагла. Не можна. Не можна. Ти не голодна, я тобі і косточки ж їм купуємо. І кормлять і, і сусіди, і всі кормлять. Вона ж таке нагле. <laughs> Вона піде на базар, на роботу, там їй їсти дадуть шию, клапок. Да, мухень? І хоче ще об'їдати котиків. Не можна котиків об'їдати, хай поїдять корм. Їм корм ніхто, крім мене, не дає. То хай поїдять. Да? Да, а лишиться я тобі обов'язково, мушка, дам. Да, у мене там є ще трошки, собачого, на жаль, немає. Е, прийшов на пошту, я заказала два мішки. Ну, корм у нас взагалі зараз так іде, що, що взагалі я не встигаю його купувати. Собак багато, всі їсти хочуть. Да, мухінь? До речі, перша собака моя стерильна, уявляєте? Це е, два роки, напевно, назад уже. Ну, ладно, муха, може доїдати. Ну, і бояться, звісно. Думають, краще ми відійдемо, <laughs> чим будемо з нею. Бачите як.
Ну нічого, вони під'їли, і головне, я зробила ревакцинацію Люсі. Люсінька, кс-кс-кс-кс, моя хороша. Дуже хочу знайти їм сім'ю, вони шикарні коти. Луча, кс-кс-кс, Лучик. Каже, я б ще поїв, але не дають. А отут сидить Кай, дивіться. Обіг з тої сторони, сидить. Напевно, образився, що я його відігнала, не даю йому доїсти котячий корм. Бачите, а він на стрьомі ще сидить. Він на когось гавкав, я не розумію на кого, ніколи він не гавкав. Ну, це в природі собаки. Є різні люди, вони дуже їх відчувають. До одних лащаться, а на інших гавкають. Цікаво на кого, щоб так собі знати. Так, це наша Люсінька. І отам така тусовочка, там муха спить, там спали оці котенятка, які зараз на перетримці. А їх туди зносять, коли знаходять, і дежурять, щоб оця мухень не зробила <laughs> з них кебаб. Ну, її кот, ну, коли навчиш, та? Ну, котенятко їй показуєш, все свариш, і вона не трогає. Вона їх не трогала, не одного. А чужих? Кай! Кай! Його, навіть, хто... Фу! Ну, щось не то. Він так себе ніколи не вів, його хтось ображав. Кай! Іди сюди, іди сюди, іди до мене. Ну, щось дуже дивно. Ну, це говорить про те, що нові собаки довго не живуть. Хтось його вже образив, через то він не гавкає. Це не, це не просто так. Переживаю за нього. Ці, знаєте, якби далеко не відходять, вони знають там на базар сходити, повернутися, і більш-менш їх ніхто не чіпає. А ці взагалі тут сидять. Сімба лиш до іншого дому бігає там, де кормлять котиків іншу банду, то вона бігає, їй там дадуть їсти. А мені не подобається ж... Кай! А мені не подобається, як він себе поводить. От бачите, він кудись дивиться, він себе захищає, гавкає. Я розумію, що всіх не врятуєш, всіх, ну, не забереш кудись. Я, я не знаю, у мене були плани на нього, щоб, знаєте, знайти йому сім'ю десь за кордоном. Але так, як зараз важко це, і яка це зараз волокіта з документами, цим всім, щоб ви розуміли, котрий день не можу вирішити питання знову, то в мене вже якісь, ну, пропадають шанси, що він зможе кудись поїхати. Не знаю. Побачимо. Надіюсь, надіюсь, він йому ніхто нічого не зробить, хоча вже жінка одна погрожувала його пристрелити. Це наша сусідка-живодерка, яка вбила вже не одну тварину. Ну, я їй сказала пристрелити, сядете. Що, що, що ще можна зробити, як вона всіх ненавидить? Абсолютно. До речі, і вон, скоріше вона отруїла Касандру. Бачила відео, да, ми спасали таку е, домашню собачку сусідів. І вона там поряд і сиділа, поряд з цією жінкою гаража. І Касандри не стало, ми її не врятували.
Ага, ще загинуло дві домашніх собаки, які були з хазяївами гуляли. Вони щось підібрали. Ну, не знаю, там лікар, ну, як такового в клініки не возили, вони просто здохли, да й все. Через то страшно. Страшно за цих собачок, чесно. Надіємося, що хоч когось встигнемо де й прилаштувати. <clears throat> Іду я назад, і мене зустрічає наш Шарик. Подивіться на цю товсту морду. Ну, ви собі можете уявити? <laughs> Він кілограм п'ятдесят важить. Його викинули, певно, роки два-три назад. Дорослим, йому, певно, вісім. І він був худенький, ну, великий пес, але худий. Ну як, нормальний. А це, дивіться, як розкабанів. Живе біля магазина, <laughs> там, де сардельки продають таке. <laughs> Власник йому ковбаси виносить півпалки. І згодовує йому і його, кажу, дружині Рижулі, маленька рижа, скандальна собачка. І вони живуть біля цього магазину. Ну, звісно, я теж іду косточки якісь купую, їм даю. Я не думаю, що ковбаса — це нормальна їжа. Ну, подивіться, він кастронний, бачите, дивіться, яке пузо. Ну, це ж не нормально, да? Це ж не нормальна шаря. Шарик, я кажу, що оцей воздушний шарик скоро лопне. Да? Каже, на нього кажуть патрон. Я кажу, а мала, певно, гільза. Це Шарик Патронович. Бо він і на патрона, і на шарика, каже, відгукують, да? Добрий песик, да? Ну, коли касається питання їжі, каже, даже рижуля пасе задніх, бо з'їдає і своє, і рижуліне. Не ділиться, да, Шаря? Ось такий великий пес. Ну, щоб ви розуміли, я його оброблюю. Уявіть собі, обробити собаку на п'ятдесят кіл. Ну, наскільки то я йому брала каплі? На сорок п'ять десь, певно, брала каплі від бліх і глистогонка. Це Шарик дуже золотий хлопчик у нас виходить, щоб його раз обробити. Да? Ну, дай лапу. Ах ти мой малиш, дивіться, бачите, який ти розумний. <laughs> Нема в мене нічого з собою, нема ні шийок, нічого не було в магазині. Лиш філе купила, але йому не віддам, бо то цуцикам буду варити кашу. Да? Да, малий. Нема ні ковбаси, нічого нема, щоб тобі дати. Корм він не їсть. Взагалі не хоче. Но-но-но-но-но. Ось зараз він поняв, що треба лапи давати, і в пакеті пахне куркою. Він ще може мені тако на плечі встати. Да, Шарик? Ну все, я пішла. Я пішла. Ти не голодуєш, тебе голодують, добренько, да. Він ще по неділям, знаєте, ходить на недільний базар, у нас є такий. І там сідає. Біля одного чоловіка він йому щось там, ну, і йому і рижулі бере. Я ціла по суті. Бере він як на роботу, кожну неділю до них бігає туди. Хоча це не близько, да, Шаря? Шарік, давай не будемо мене пачкати, бо це, знаєте, я вже замучилась прати цю куртку свою.
Завжди грязна. Хороший хлопчик. Кашу він у нас теж не їсть. А таке м'ясо. М'ясо і ковбасу. Дивіться, дивіться, які бока. Який жирний. Я в шоці. Спина. Щоб ви розуміли, ось моя рука. Дивіться, скільки мої руки. <laughs> Тумба шариковна. А так.